Добрий день, пане Романе. Вас також вітаю з золотою медаллю. І також дуже рада зараз мати нагоду з вами поспілкуватися. Розкажіть, будь ласка, більше про себе, чим ви займаєтесь поза бочею?
Я поза бочею поки що нічим таким не займаюся, хіба що крім навчання і підготовки до того, що буду пробувати вступати хіба що до коледжу. На даний момент я цим займаюся і поки що інших планів немає.
Можливо, якісь хобі є?
Із хобі хіба що історія, якою я переважно захоплююся, і читання літератури.
Давно захоплюєтесь?
Та з дитинства якби проявляється це.
Для тих, хто чує про бочу вперше, як ви можете її описати?
Якщо описувати в короткому аспекті, то там в основному дають 6 м'ячів одного кольору, 6 м'ячів другого. Ти або противник викидає один білий основний, і вже основна ціль якби накидати якнайбільше своїх м'ячів до білого. Обов'язковий аспект гри, що треба проводити гру в сидячому положенні, обов'язково на стільці або на інвалідному візку. Весь процес контролює гри тренер, який судить обов'язково під час гри.
Які є класифікації в бочі? І до якої ви відноситесь?
В основному класифікації є 5, від БЦ1 до БЦ5. Я входжу до класифікації БЦ2 і чую себе там хоч нормально, можна сказати.
Можете трошки більше розказати про свою класифікацію?
Тяжчі моменти, коли проти тебе ставлять, наприклад, досвідчених гравців, вже які мають за собою по 10, там, 20 років досвіду, і ти проти них новенький виступаєш, і доволі тобі то тяжко. Але потім вже як ти трохи втягуєшся в бочу і трохи більше себе відчуваєш впевненіше, то ти вже якби, ну, з ними стараєшся грати на рівні. Тобто ще може бути хіба що новачків дадуть, теж тобі як професійному вже гравцю.
Часто таке буває, що новачків і професіоналів ставлять в одну гру?
У мене навіть були деколи випадки, що проти мене ставили багаторазових чемпіонів там, України, що мали великий досвід там, і теж мали немало вже років за собою. Ну, це доволі неприємна ситуація. Але коли ти новачком рахуєшся, а коли ти вже з досвідом, якби потроху привикаєш до того.
На вашу думку, чому це так може бути, що ставлять новачків і профі в одну гру? Можливо, через нестачу гравців? Чи ще ж якісь причини?
Не думаю. Просто Підготовлюють якби нових гравців тими старішими, тобто підказують їм, показують, як ті грають, і щоб вже молоді проти них, які перший раз грають, щоб потроху запам'ятовували і старалися пробувати, як вони. Тобто набиралися досвіду і ставали більш досвідченішими гравцями, на мою думку.
Як ви дізналися про бочу, як ви наважилися спробувати?
То була дуже доволі цікава історія. Тоді я в літі 23-го, здається, пішов на плавання, і там мене зустріла тренерка з плавання. Виявилося, що вона ще тренерка з бочі, і мене тоді взяли до себе в команду. І якби я пробував перші рази, мені доволі зайшло, і я себе тепер, ну, якби, рахую частиною як команди.
Яка ваша головна мотивація займатися бочею і йти далі, розвиватися далі в цьому спорті?
Команда, яка тебе весь час підтримує, тобто дає тобі якісь поради, тренер, який також допомагає тобі удосконалювати твої дані навички, тоді сім'я, яка тебе очікує вдома і підтримує в будь-якій ситуації, якій би ти не був, чи ти виграв, чи програв, все рівно вони тебе будуть підтримувати і допомагати тобі в будь-якому разі.
Угу. Чи можете ви згадати, якою була ваша підготовка до змагань, з якими, можливо, труднощами ви стикнулись?
В нас 2 рази на тиждень вони відбуваються, і це доволі стандартні.
Угу.
Там, наприклад, викидання м'яча на ближню дистанцію, викидання м'яча там на кут поля, викидання м'яча, старатися на листочок, щоб збільшити свою точність і зробити себе більш кращим, ніж на даний момент є.
Угу. Угу. Угу.
А в основному то прості звичайні тренування, як і всіх командах.
Можете, будь ласка, згадати момент своєї перемоги, які у вас тоді були перші такі емоції, перші враження?
Я був дуже задоволений тим, що я тоді виграв, бо в мене була така ситуація, що я довгий час не міг виграти. Довгий час в мене були, ну просто я не міг фізично виграти. І після того, як я перший раз це зробив, то мені якби аж легше стало від того. Себе почув, якби що я нарешті зміг те, що для мене було недосяжним, я нарешті зміг досягнути.
Я так розумію, ця перемога була дуже неочікуваною, але приємною.
Та. Дуже.
Які ваші подальші мрії і наміри в розвитку в цьому спорті і, можливо, в житті?
Ну, старатися себе вдосконалювати, старатися робити себе кращим, ніж я на даний момент є, і продовжувати займатися улюбленою справою.
Дякую. І які поради ви можете дати людям, які планують почати займатися бочею і пов'язати своє життя з цим спортом?
Нехай вони спочатку спробують для того, щоб зрозуміти, чи це дійсно їм підходить. І якщо їм таки підходить, щоб вони до останнього старалися себе цьому спорту віддавати і всю свою наснагу і бажання давати іменно йому. І обов'язково то принесе їм бажані їхні, удосконалення їхніх бажаних мрій.
Добре, дуже дякую вам за ці відповіді, за це інтерв'ю, що ви нам більше розказали про цей спорт, і ми змогли більше дізнатися про нього.
Дякую і вам також, що ви мене запросили.